Вітаю! Мене звати Оля. Рада вас бачити на моєму каналі, як завжди. Залишайте коментарі, давайте спілкуватися. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, якщо вам цікаво, і підписуйтесь, мені приємно. А ми сьогодні говоритимемо про 4 мої улюблені квіткові ноти. Це відео знову по запиту. Дуже дякую. Дякую за ідеї, бо ідей так багато, але якщо ви подаєте мені ідеї, це якось допомагає швидше зібратися і оформити у відео те, про що думається, щоб таке зняти. Отже, 4 моїх улюблених квітки сьогодні – це троянда, це найулюбленіша. З нею зараз бореться, <laughs> змагається за першість ірис. Потім наступний – це апельсиновий цвіт. Ну, вважаємо його квіткою, бо не знаю, куди ще його віднести. Віднесемо до білих квітів. І четверте – це тубероза. Бо тубероза, я починаю розуміти, що я дуже полюбила туберози. Раніше я їх так обходила увагою, не зважалася носити багато тубероз, але якось так склалося, що тубероз в мене накопичилося досить багато. Я розумію, що мені зараз дійсно подобаються туберози, подобається відкривати для себе нові. Давайте. Зараз подостаю, я тут принесла пакет. Давайте почнемо з троянди. Я на кожну квітку покажу вам, буду намагатися показувати і люксовий парфум, і нішевий або хай люкс. Так, троянда. Люксова троянда. Якщо ви думаєте, де б знайти найкращу люксову троянду, я вам раджу звернутися до Lancôme. Вони роблять солодкі, яскраві, так, щільні, але, як на мене, найкращі люксові троянди. Ну, не знаю, якщо у вас є якийсь інший бренд, який ви вважаєте, що робить все ж таки краще, ніж Lancôme, напишіть, але ось особисто для мене найкращі троянди у Lancôme. Але, можливо, це ще й тому, що я люблю такі, знаєте, яскраві, смачні троянди, які межують з гурманікою. І ось перша така троянда – це Trésor Midnight Rose. Це аромат якогось там 2011-го, якщо не помиляюсь, року. Тобто десь там, більше 10 йому років. Я про нього вже неодноразово розказувала. У мене є відео найкраще в бренді, де я показую саме от його <laughs> разом з гіпнозом Senses. І це дуже дійсно смачна, гарно по-люксовому. Тоді, коли вона з'явилася, ця троянда, це була оригінальна така гурманська троянда. Про що вона? Звичайно, про троянду, про солодку, про досить таку гучну, про смачну. А чому смачну? Тому що вона тут переплетена з чорною смородиною. Інколи я тут чую малину, тобто в мене якось періодами. Інколи для мене це така густа, солодка малина, варенива малина, малинове варення з трояндою. А от зараз я чітко відчуваю варення з чорної смородини, прям ось таке густе, солодке. От майже я його зараз ложкою візьму і почну їсти. І з трояндою. Це дуже смачно, дуже життєрадісно, дуже гарно. Ну, я його просто обожнювала, декілька флаконів зносила і просто дуже рада, що його для себе відкрила. І це парфум, який ось більш ніж десятиріччя був майже завжди зі мною. І навіть якщо останнім часом, як бачите, це за декілька останніх років майже його не носила, але завжди, завжди зимою він в мене на поличці. Я підходжу, його відкриваю, понюхаю. Я згадую, як я себе відчувала, коли познайомилася з цим парфумом, коли його носила. І мені дуже смачно, дуже радісно, дуже, дуже, дуже. Я його дійсно вам раджу, особливо, якщо ви от шукаєте таке чорносмородинове варення і полюбляєте троянди, ну це просто ідеальний варіант. Так, наступна троянда – це також ніша, це Serge Lutens, я також про цю троянду нещодавно розповідала, це берлінська діва Fille de Berlin. Яка вона? Ця вже троянда така темна, бордо, вишнева така, з велюровими пелюстками щільними, з гірчинкою, бо тут у піраміді, виявляється, є герань, вона дає такої гірчинки. Але для мене є і солодинка. А я от потім подивилася після минулого відео ще раз піраміду, виявляється, тут є мед, і думаю, що цей мед дає солодинку, але тут не така солодинка, знаєте, отут от солодинка варенова, тут солодинка така, просто надає краси, якоїсь такої глибини. Дуже-дуже об'ємний варіант, парфум, об'ємна композиція, темна, гарна троянда, дуже її люблю. Ну, тобто, троянд, ви розумієте, в мене дуже багато, я б могла зараз усі, але я так намагалась себе <laughs> обмежити, щоб принести мінімум. І ну, не можу я ще один не показати, бо це така особлива троянда, це вже в нас High Lux, будемо вважати, так, це Tom Ford Café Rose, про який також вже вам, мабуть, <laughs> набридло слухати, бо це також одна з моїх найулюбленіших троянд, яку я пронесла з собою через роки. І це троянда з гіркою кавою, свіжозавареною, саме гіркою, без каплі солодкості на кави. Тому ця троянда така трошки колюча, шорстка, досить дифузна, гучна. Не всі аромати Тома Форда, вони гучні, дифузні і щільні, але ця така дифузна і щільна і дуже-дуже гарно сплетена. Це саме така запах свіжозавареної чорної кави і троянди. Так, троянди показала. Наступна квітка – це ірис. Зараз в мене в цьому році, в минулому році просто якась розгорілася. З минулого десь літа, як я познайомилася з Spettacolore, в мене прямо розгорілася любов до ірису, прям так, щоб я його шукала і досліджувала. Але, звичайно, першим ароматом, з якого почалася, мабуть, моя любов до ірису, ви вже знаєте, це був Shalimar Parfum Initial, і потім, який вже ось сучасний, просто Initial, це ірис з карамеллю. Також вже його описувала, вже ви можете мене навіть процитувати, що це карамельний ірис з пухнастим пудровим шлейфом. Він огортаючий, він дуже-дуже затишний, це мій пухнастий затишний ірис, без якого я просто себе не уявляю також вже 10 років. Так, ось зараз вже <laughs> виповнюються наші з ним любові 10 років. Хоча це аромат 2011 року. Ось. Гарні. І я вже казала, що цей нова версія, що це саме вперше в мене 2011 року, вони, ну, для мене вони не відрізняються. Обидва дуже-дуже люблю. Звичайно, мені цей флакончик подобається більше. Наступний ірис. Ну, звичайно, я б хотіла вам більше розказати про Iris Ganache. У мене ось такий скажімо, фірмовий від Levant, який додається до їх декантерів. Але його вже не знайти, просто скажу, що це дуже дійсно гарний аромат. Мабуть, в той час, коли його зняли, просто люди ще не розгорілися такою любов'ю до гурманських ароматів, тому він виявився непопулярним. Це ірис з білим шоколадом. Дуже-дуже-дуже ніжно, дуже витончено. Мені аж хочеться прикрутити йому гучність, викрутити на максимум, щоб це було дійсно чути, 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 але тримається він досить довго, особливо на волосі. Ось, Iris Ganache, звичайно, один з найкращих ірисів. І, так, це був Guerlain. Так. І <laughs> думаю, де ж мій нішевий ірис? А нема. Немає ірису в мене ще того, який би я хотіла вам показати. А це, звичайно, Spettacolore від Bvlgari. Ну, це також, скажімо, не нішевий, це бутікова лінійка, ну, скажімо, також high lux, так? Але немає в мене, на жаль. Я мрію про Spettacolore, я обов'язково собі цю амфору таку фіолетову блакитну куплю. Там ірис з ваніллю, дуже також затишний, огортаючий, знаєте, він схожий на Le Parfum Lalique, але в Le Parfum Lalique там лавр і ваніль, а в Spettacolore там ірис і ваніль. Але от напрямок один той самий, єдине, що Spettacolore тримається і шлейфить більше, ніж Le Parfum. Ось, тому не показую більше ірисів, тому що ще в бажанках залишається той ірис, який я ще хочу. Наступний апельсиновий цвіт. Тут також я не втрималась, принесла <laughs> три аромати. Перший з усіх люксових апельсинових цвітів для мене най-най-найкращий. Це і такий як то сказати, iconic, канонічний, так, це Armani Code, це найперший, до речі, випуск, флакончик найпершого випуску. Ось, покажу вам поближче. Це апельсиновий цвіт з ваніллю. Зараз, можливо, такий варіант апельсинового цвіту буде здаватися, ну, не те, що ретро, але, знаєте, який вже несучасний. Бо він дійсно в дусі от кінця 90-х, в дусі 2000-х.
І створений він був в якому? 2000, я забула, 2006 році, 2007, десь там, 2006-2007 рік, поправте мене, якщо я неправильно запам'ятала. І от тоді він був так актуальний, цей гламур, яскравість, яскраві такі квіти з солодкою-солодкою ваніллю. Але ваніль тут, знаєте, не така, як зараз, не гурманська, наближена до натуральної, така димна, прикопчена. А навіть не ванілін, а просто ваніль як уособлення солодкості. Тобто це і не цукор, але й не натуральна ваніль. Але от коли в ароматах 90-х або 2000-х вказано ваніль, то щитуємо це як цукровість, як солодкість. Ось саме такий яскравий, дуже-дуже гучний апельсиновий цвіт, дуже солодкий у Armani Code. Дуже його любила, просто для мене це був такий аромат свято. Наступний, вже сучасний, до речі, не принесла, могла б показати вам бюджетний, дуже гарний аромат, поставлю картинку, це я про нього вже розказувала, коли про зефірки розповідала, що в мене там відсвічує мене. Це Reminiscence Guimauve, що в перекладі Guimauve це саме ті зефірки, або це корінь мальви. І це той самий аромат, який раніше називався Міфа, його просто перейменували, але вже давно. Але все ще той самий аромат. Тому якщо вам оцей флакончик попадеться рожевий, який ви зараз бачите, від Reminiscence, і Міфа, і Guimauve – це одне і те саме. І там він пахне оцими зефірками, апельсиновим цвітом. Бюджетний, дуже яскравий, дуже гарний, мені пахне якимось ще жовтими квітами, і апельсиновим цвітом, і зефірками. Він дуже життєрадісний, дуже смачний, гарний аромат, я вам його раджу. Просто забула його, чесно кажучи, принести, але думала про нього, але так і не донесла. І з ніші показую вам, продовжуючи тему зефірок, Оріану. Тобто, якщо вам Оріана або дорого, або ви принципово не хочете купляти Parfums de Marly, купляйте Reminiscence Міфа, вони в одному ключі. Звичайно, вони не один-один схожі, вони просто приблизно схожі, ну, скажімо, як двоюрідні <laughs> сестри. Ось тут також апельсиновий цвіт з зефірками. Він, до речі, сидить, Оріана, тихіше, ніж Reminiscence Guimauve. Але Guimauve хоч і яскравіше, Oriana більш об'ємніша, більш така, ну, не те, що темна, але, знаєте, ну так, саме об'ємніша. Тобто якось вона так все ж таки, ну, скажімо, якісніше звучить, так, глибше, якісніше звучить, але от направлення в них одне, просто Guimauve звучить трошки яскравіше. А тут ці зефірки з апельсиновим цвітом звучать тихше, ближче до шкіри, але от якось цей аромат густіший, щільніший. Зимою дуже його любила носити, дуже раділа, що його купила, і він буде чекати знову осені і зими, буду їм грітися. Це такий десерт. І, звичайно, <laughs> ще одне. Я вам просто покажу, бо я вже також за останні тижні так багато його показувала. Це від Acampora Azzurro di Capri. Це мій зараз ідеальний апельсиновий цвіт. Так, тут він замішаний з жасмином, можливо, є натяк цитрусів, також не знаю, чи є тут ваніль, але так, це яскравий такий натуральний апельсиновий цвіт з жасмином. Для мене зараз це ідеальний апельсиновий цвіт, натуральний, от саме якщо ми беремо якесь таке натуральне природне звучання. І останнє це тубероза. З туберозою важко, з туберозою мені було дуже важко обрати, що я вам покажу як улюблене. Із люксу я не покажу, знову ж таки, флакон, бо він в мене у вішлісті, у бажанках, потім я його викреслила нещодавно, коли з'явився ось цей. Потім я розносила цей і зрозуміла, що так, вони дещо схожі, але вони один одного не замінюють, тому я його повернула у вішліст. І говорю я про Givenchy L'Interdit Rouge, саме версія Rouge, бо там мені дуже смачна яскрава виноградна тубероза. От наче виноградний сік з туберозою. Це так гарно, це так смачно, яскраво просто. Взагалі я завжди любила Givenchy, любила їх косметику, любила їх парфуми, дуже поважаю їх парфумерію, вони просто молодці у люксі. Ну, якщо ви чомусь не підходили до парфумерії Givenchy, підійдіть, бо це дійсно заслуговує увагу. Тобто раніше в мене якось їх було більше, потім то я порозпродала, пообмінювалась чомусь. Чесно кажучи, зараз жалкую, що в мене не залишилось, в мене були їх легендарні і Амаріж Мар'яж, який не класичний Амаріж, а Мар'яж, коли такий у круглому флаконі, пухнастий, квітковий. Боже, який він є.
Залишила собі лише від Levant. І от Couture, Hot Couture, це саме Hot з малиною такий дуже яскравий, гарний. І трояндові в мене були з їх оцих Irresistible трояндових. Дуже мені також подобалось, до речі, на їх трояндові Irresistible, зверніть увагу від Givenchy щодо троянди. І в мене був Ангел і Демон, який також просто чудовий. Ну, чогось я всього Givenchy позбулась, зараз, правда, жалкую, вони чудові. От, так, зараз я хочу їх саме Rouge L'Interdit, вони зробили неймовірну виноградну туберозу у червоному флаконі. А поки що в мене є в <laughs> червоному флаконі з ніші, це Kilian Rolling in Love, який я обсварила взимку, сказала, що це повне розчарування. В мене є відео, яке називається «Не полюбила, чому не склалося», щось таке. І от я там розповідаю щось популярних ароматів, саме от Rolling in Love, це був перший Kilian, який в мене з'явився, от просто не попадання. Тоді я була так розчарована, бо такий гарний оцей футляр, я так хотіла собі залишити. Але потім він мені так не нравився, що я була готова продати, незважаючи на цей гарний футляр. Тут що? Тут мигдаль і тубероза. І от саме через мигдаль, бо не всякий мигдаль я люблю, тут мигдаль, я казала мені <laughs> на початку, він досі мені псує старт, він наче якісь, <laughs> вибачте, старі носки. Або якісь непрані, знаєте, якісь, ну, щось таке. Або от приміщення, де багато якогось взуття ви заходите і, знаєте, це такий якийсь душок. Ну, щось таке в цьому мигдалю, я його називаю брудний мигдаль. А потім розходиться вже у розкритті, у базі смачнюща, яскрава, життєрадісна, дуже-дуже гарна, витончена. А у базі навіть якийсь такий цитрус з'являється, тобто якесь таке, ну, не свіжість, а щось таке, ніжність, скажімо, з'являється у цій туберозі. І я його розносила. Я, скажімо так, закриваю свій ніс і очі на оцей старт негарний мигдалевий, і потім просто насолоджуюся цей з яскравою, чудовою туберозою.
яка потім у базі стає такою цитрусово-ніжною, саме туберозою вона залишається. Вона залишається яскравою, але щось таке от мені вважається там цитрусово-ніжне. Тому я реабілітую цей парфум Rolling in Love, тому я буду і користуюся, продовжую і буду користуватися. Ось, і зараз із таких носибельних нішевих тубероз, з тих всіх, що в мене є, оце лідер носки, <laughs> лідер з того, що я ношу. Ось були мої чотири квітки: троянда, ірис, апельсиновий цвіт і тубероза. Туберозу буду ще досліджувати, ще дуже багато тубероз, яких я не знаю, тому нарадьте мені, будь ласка, які мені туберози просто треба затестити, щоб з ними познайомитися. Особливо такі радісні, знаєте, радісні, позитивні, солодкі туберози. Ось таке щось я бажаю. Пишіть свої улюблені квіти і квіткові ноти, і найулюбленіші, найпрекрасніші парфуми, які ви вважаєте були втілені, в яких були втілені ці квіткові ноти. Бажаю вам здоров'я, залишатися у безпеці. Побачимося у коментарях і в моїх нових відео. Бувайте!